Сонце хилилося до заходу, коли Ісус із учнями Петром, Іаковом та Іоанном підійшли до гори Фавор в Галілеї. Апостоли називали його вчителем, і дійсно він спрямовував їхні думки, бажання, вів їх до висот духовності, збагнути які було не під силу простим рибалкам. Гора Фавор невисока, полога. Кількома століттями по тому цариця Єлена спорудить тут храм в пам'ять про Преображення Господнє. Відбулося воно не влітку, як звично для нас, скоріше в лютому-березні, за логікою подій останнього року земного життя Ісуса. Євангелісти Матфей, Марк і Лука оповідають. Господь зійшов на гору помолитися, і коли молився, обличчя його просяяло незвичним світлом, одежа стала білою, мов сніг. Апостоли завмерли, аж ось перед ними постали великі пророки Мойсей та Ілія.
Говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити.
Видіння вразило, апостоли припали до землі. На іконах Преображення бачимо, як Іаков та Іоанн, осліплені сяєвом, затуляють обличчя руками. Апостол Петро в захваті промовляє:
Наставнику, добре нам бути отут. Поставимо ж отут три шатри, задля тебе один, і Мойсею один, і один для Іллі.
Але ж видіння не закінчується. З неба сходить дивна хмара і накриває своєю тінню. Лунає голос Бога Отця.
Це Син мій улюблений, Його слухайтеся.
Благослови, душе моя.
За мить Христос залишається один. Він заспокоює приголомшених учнів. З гори сходять вже на світанку. Ісус наказує нікому не розповідати про побачене, допоки Він після страждань і смерті не воскресне. Учні обіцяють і обіцяне виконують.
Господи Боже.
Преображенням на горі Фавор Господь відкрив апостолам свою божественну природу, зміцнив їх у вірі напередодні випробувань, сповістив про майбутнє пришестя во славі. За іконописними канонами, промені світла, що розходяться від постаті Ісуса, це образ світла преображення. Сяючий круг навколо нього є символом божественної слави і величі. Бог Отець проголошує: «Це Син мій улюблений, Його слухайте». Слухайте, а отже, виконуйте заповіді Божі, любіть ближнього, творіть добрі справи. На святковому богослужінні Свята Православна Церква закликає вірян не забувати Божі настанови і на шляху праведному просити благодаті Духа Святого, молитов Цариці Небесної. Адже велике двонадесяте свято Преображення відзначають у дні Успенського Богородичного посту. На Преображення люди приносять в храми для освячення перші плоди – яблука, виноград, злаки. З Євангелієм ця традиція не пов'язана. Звичай має дохристиянське походження. Церква преобразила його, наповнила духовним сенсом, аби кожен, хто думкою і серцем з Господом, очистився від гріхів і сприйняв світло Божества присносущне, світло Фаворське.